13 квітня відбулася восьма битва серед молодих гуртів «Koza Music Battle», де стало відомо ім'я ще одного гурту, який змагатиметься за перемогу. За останнє місце у чвертьфіналі боролися колективи із Рівного, Києва та Луцька. У восьмій битві «Koza Music Battle» перемогу здобув гурт «Man-gust» з міста Рівне. Колектив грає хард-рок і встиг добряче засвітитись у різноманітних подіях на Західній Україні.
Як це, що все повигравати, коротше, і собі поїхати спокійною душою, типу.
Домой, да.
<laughs> Да. Ні, не вперше, були десь пару років назад, виступали в Хмільному щасті, по-моєму, да. А це другий раз уже, по-моєму.
Як ви вважаєте, що є родзинкою вашого гурту?
Родзинкою нашого гурту
Є чуєш,
є жвачки Стіморол, да. А ще нашого вокаліста звати Річард.
А це родзинка нашого
Да, це родзинка нашого гурту. Всі гурти є достойними конкурентами. У нас тут також є одна група, якби наші друзі з Луцька, це Джексон Крек. Ми з ними, до речі, у нас якийсь був, по-моєму, другий концерт нашою групою в Луцьку. І ми якраз з ними тоді познайомились на нашому другому концерті, а в їх, по-моєму, якщо я не помиляюся, це був перший виступ взагалі. І ми тут, ну, з тої пори постійно дружимо, і вони, оцей чувак, який організував фестиваль Only Rock'n'Roll, то вони приїжджали до нас на фестиваль, на його фестиваль, ну, то есть, якби теж наш. І вони там виступали, і ми постійно підтримуємо зв'язки, їздимо до них, вони їздять до нас, то есть, є тут навіть друзі.
Серйозний драйв, гумор у текстах та цікава мелодія – ось формула перемоги. Хлопці вибороли перемогу в останньому чвертьфіналі. Попереду два півфінали та фінал, на якому і визначиться переможець.